Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеоогляд на нову модель Jinma чотириста чотири C N. Це у нас моделька двадцять четвертого року вже зборки. Подивимось, що тут змінилося, що по-старому лишилось. Почнемо з мотору. Мотор тут, як і був, чотирьохциліндровий ка ем чотириста дев'яносто, два з половиною літри має. Це у нас випуск іде дві тисячі двадцять третього року, шостого місяця з завода. А приїхали вони в Україну вже от зараз. Тобто шість місяців вся логістика від, від заводу до площадки відбувається. Рама тут досить надійна йде. До речі, питали, де номер рами, чому він не викарбований окремо. На цих от конкретно номер рами викарбований. Але це відноситься лише до серійного номеру самої рами. І ніяк не до трактора. Тому вам треба оця от табличка, коли будете подавати на документи, знайте. Так, по двигуну сказав. Фільтра не змінилися, все так, як і було. Це, в принципі, звичайні фільтра, вони ставляться на кожен КМовський двигун. Передній міст тут у нас іде з гідропідсилювачем керма. Гідропідсилювач іде на КМовських двигунах від окремого насосу, тобто незалежного. Сам міст у нас редукторного типу, досить потужний, я вам скажу, що тут реально сорокові мости стоять, і можна використовувати навіть лопату або якесь обладнання переднє. Фронтальний навантажувач, лопата і так далі. Це, це, в принципі, ваш трактор цей потягне. Так, е, по колесах сім і п'ять, шістнадцять е, колеса передні, одинадцять і два на двадцять чотири це буде задні колеса. Е, кабіна звичайна, чесно кажучи, кабіна е, трішки маленька, як на мене, тобто можна було б зробити її значно ширшою. Бачимо, що на крилі база ще є, куди встановити. І наростити трішки платформочку, да, і зробити її хоча б е, сантиметрів, ну, на десять, там, хоча б на сім з кожної сторони більше. Ну, яка вона є, така вона, в принципі, є. Позаду на кабіні у нас два ліхтаря, вони вмикаються з кабіни окремим е, перемикачем. Тут у нас трьохточка, досить потужні прямі клешні, Т-образної форми, бачимо, знизу наварено, це лайк, це плюс. Е, одна гідропара виходить, е, працює від дозатора. Є причіпний механізм на бистросйомі і є шестишліцевий вал. Він йде в захисному кожусі, що теж дуже гарно. Тобто у вас кардан захищений, ніяка гілка там нічого не попаде. І це теж плюс. Невеликий діапазон ступиці можна рівняти колію, тобто колія розсувного типу трішки буде у вас від метр двадцять або метр тридцять, метр сорок можна поставити по центрах. Так, по кабіні показую.
Двері тут на газліфті. Газліфт ось установлений. Е, замок звичайний, тобто, в принципі, це на кожному тракторі стоїть така от щеколдочка, заколдочка, два комплекти ключиків в комплектації. Обшита кабіна повністю йде, це у нас пластик. Е, верхня частина, як і була, в принципі, ну такий фонарьовий, чесно говоря, ну пластик, видно, що він прогинається трішки, там пустота, но це е, візуально виглядає досить таки гарно. Так, е, ця частина повністю обшита металом. Пильничків, на жаль, на жаль, немає на всіх елементах. Ось бачимо, це у нас ввімкнення валовідбору, воно йде без пильничка. Чим ще дуже примічательна джинма? Це тим, що тут дуже потужні коробки. Чотири діапазони передач плюс одна назад, повишені, поніжені і є додатковий зменшувач ходу. Тобто у вас формула е, К П П йде шістнадцять плюс чотири, аж шістнадцять плюс чотири. Тобто чотири діапазони, це вам не хіхоньки-хахоньки, друзі. Це реально е, такий доп, е, який реально джинма, до речі, ось прикольний логотипчик у них зроблений на кермі. Е, Джинма реально видає, як то кажуть, базу. По е, передніх двірниках тут у нас не зверху стоїть приводний механізм, а чомусь вони його знизу поставили. Ну, в принципі, це не заважає, але е, оця от торчаща, от, скажімо так, сопілька, я б її краще прибрав акуратненько, тому що зверху можна відкрутити і сховати її на під'єднання за оцим от, а тут за приборку ви її фізично не запхаєте, цю гофру. Ну, зроблено як зроблено, показуємо як є. Місця небагато в кабіні. Тобто, із плюсиків те, що є місце під там телефон чи під щось, підстаканник, це реально плюс, тому що на багатьох тракторах просто йдуть голі крила і ну, не дуже зручно, скажімо так. Ручка, понятно, керування йде, під'єднання переднього приводу, блокування заднього диференціалу теж в цих моделях є. А, у нас іде магнітола на два динаміки з кожної сторони, ось невеличкий люк для провітрювання, вентилятор і пічка на чотири обдуви. Ще є освітлення, воно зараз маса вимкнена, освітлення салону. В принципі, салон, якщо от не для дуже високих людей, тобто там метр вісімдесят потолок, таким буде зручно сидіти. Сама кабіна зроблена, в принципі, досить непогано, тобто все через резинки, шва майже не видно, тобто він дуже щільно прилягає. І я думаю, що він буде досить гідроізольований, тобто можна займатися оприскуванням навіть з хімікатами. По ціні. Ціна на них трішки знизилась, і це плюс, тому що раніше вони коштували дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів, зараз такий трактор коштує дев'ять тисяч доларів. Доставка по Україні безкоштовна, без передоплати, по всій Україні гарантія два роки. Кому цікаво, набирайте або лишайте заявочку на нашому сайті. Все буде Україна. Пока-пока.